У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Еф Ка Поділля.
Ну, емоції, м, класні емоції. Дуже важливо було перемогти. Ми, е, скажімо, намагалися це робити, звісно, раніше, але десь нам трішки не вистачає, трішки там, там ті ігри чуть, ті чуть-чуть. А сьогодні в нас багато що вийшло. Хлопці е, дійсно бігли, були мобільними, були активними. Ем, Скажімо, в- дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. Е, І сьогодні прям, е, прям молодці, всі, всі ми, вся наша команда молодці.
Зокрема, влітку я бачила, що ви розповідали, що особовий склад змінився так команди. Скажіть, чи на, на даний момент є той кістяк, який би ви хотіли бачити в команді?
Е, Ну, з- з- хочеться їх в кращому стані бачити, бо буває, що е, деякі ігри одні виглядають, хтось провалює, а хочеться, щоб вони збалансовані були, е, всі наші гравці прямо на, е, на одну ігру і так від ігри до ігри додавали. Да? Ми, скажімо, потихеньку щось е, нащупуємо, тренуємо, десь нам не хватило зборів, не хватило ще більше м, познайомитись з можливостями наших футболістів. Ну, не знаю, хочеться вірити, що м, після цієї ігри буде більше впевненості в своїх діях і воно передасться нам на результат.
Е, Зокрема, ви щойно сказали, що перемога була, була важлива. Розкажіть, чому з огляду навіть на турнірну таблицю, яка є на даний момент?
Це з огляду, що нам потрібно було потрапляти в першу п'ятірку, щоб е, з весною спокійно готуватися до наступного сезону, не думати про як залишитися в першій лізі. І зараз неважливо, навіть ти попадаєш в другу п'ятірку, але очки залишаються. Нам максимально потрібно набирати очки, тому що весна, можливо, буде важкою.
Володимир Циткін, головний тренер футбольного клубу «Хуст». Ваша команда сьогодні розгромно поступилася. Ваші емоції і враження після цієї важкої гри?
Ну, емоції негативні. Я думаю, що е, сьогодні результат, е, на жаль, по грі. Е, Ми сьогодні поступалися в багатьох компонентах футбольних.
От, е, намагалися грати е, ту гру, яку домовлялися, але дуже швидко пропустили два м'ячі і прийшлося вже міняти тактику.